Цьому містові над Єзучем вже чимало сотень літ, а воно собі наче й нівроку. Молодечої сутності надає йому нестримна студентська хода. Юні хлопці та дівчата ось уже протягом 130 років будують тут конотоп свого майбутнього.
Класичний фаховий коледж Сумського державного університету – це марка престижу нашого міста. В цьому році класичному коледжу виповнюється 135 років. Це сучасний навчальний заклад, який об'єднує в своїй освітянській родині близько 1500 здобувачів освіти, понад 200 працівників навчального закладу. Це 14 освітніх програм фахового молодшого бакалавру та бакалавра. Розвиваємось, працюємо на майбутнє України.
Наразі класичний фаховий коледж функціонує в складі Сумського державного університету. На денній та заочній формах навчання в ньому здобувають освіту понад 800 студентів. До їхніх послуг 47 навчальних аудиторій, 16 лабораторій, а також навчальні майстерні та спеціалізовані цехи для проходження практики.
Завітаємо до бібліотеки. Доброго дня. Ми завітали до читальної зали і хочемо сказати, що при необхідності тут проходять і заняття, і позанавчальні заходи, і бібліотечного спрямування, і багато заходів, які являються спрямування молодіжного руху, формування лідерських якостей. Тут відбуваються зачасту відкриті засідання студентського самоврядування, збираються фокус-групи, ініціативні групи. До нас частими гостями в нашій читальній залі є представники відділу культури міста, інших навчальних закладів, і десь проводяться різного рівня заходи, різної форми, в різних форматах. Що хотілося б зазначити, що маємо можливість прямої трансляції заходів в цій залі. І це є дуже гарно, бо дозволяє залучити більш широку аудиторію до тих заходів, які у нас тут проходять. Є комп'ютери, здобувачі освіти, в тому числі за нашою освітньою програмою, мають доступ до інтернету. До речі, створений такий освітній Простір на Google диску, в якому за певними тематиками, за певними напрямками підібрана література, наукові статті, таке інше. В кінці читальної зали ми маємо ще одну кімнату. Там також проходять заняття дискусійного клубу «Погляд», який функціонує за підтримки благодійного фонду «Відня» та їх партнерів з Австрії та Німеччини. В закладі є їдальня, заняття залишилися. Як бачу, зараз нікого нема в їдальні, але ж можливість підхарчуватися у нас є, гарячі обіди. За бажанням здобувачів освіти є можливість організуватися і колективом накривати столи, щоб зекономити час на те, щоб вибрати собі обід. Добрий день. Як бачимо, заняття закінчилися, але в спортивній залі є здобувачі освіти, керівники з виховання. Дякуємо долі за можливість, що відбувся капітальний ремонт стелі. Як бачимо, є можливість займатися і волейболем, і різними іншими видами спорту. Досить багато секцій у нас функціонує в навчальному закладі. Серед здобувачів освіти є переможці різного рівня змагань, в тому числі міжнародних, в тому числі чемпіонів маємо власне. Завітаємо до музею історії навчального закладу. Хотілося б коротко зазначити, що навчальному закладу понад 130 років. Розпочинали ми з залізничного училища. На експозиціях бачимо фотографії першого випуску. Сподіваюся, що коли завітаєте до нашого навчального закладу, і перше, де ми вас радо зустрінемо, це буде музей історії навчального закладу. І цікаві розповіді не залишать вас байдужими. Нам вдалося до чергової ювілейної дати 130-річчя мати ось таке цікаве видання. Це нашої історії рядки, книга нарисів з історії політехнічного технікуму, нині класичного коледжу у фактах, подіях та іменах. Ось така книга. Ось така книга працювала ініціативна група, багаточисельна колег з коледжу, і нам це вдалося. Серед багатьох напрямків позанавчальної роботи нашого коледжу не можна не відмітити саме волонтерську роботу. З початком війни на Донбасі Заклад став осередком волонтерської допомоги.
Заклад займається підготовкою фахівців будівельної справи з 1966 року. У кабінетах фахової підготовки, де формуються майбутні професіонали будівельної галузі, виконують розрахунки будівельних конструкцій, надається методична допомога. За потреби у виконанні програмного забезпечення заняття проводиться в комп'ютерному класі. Кабінети фахової підготовки оснащені мультимедійним обладнанням, стендами, макетами, роздатковими матеріалами. У кабінетах технологій та організації будівельного виробництва здійснюється перевірка здобутих теоретичних знань, демонстрація технологічних процесів при зведенні об'єктів будівництва з допомогою інформації, розміщеної на стендах, презентація матеріалів щодо сучасних технологій будівельного виробництва, матеріалів та конструкцій. У кабінеті інженерної геодезії здобувачі освіти мають можливість користуватися геодезичними контрольно-вимірювальними приладами, а надійність роботи, точність вимірювань і якість зйомки забезпечуються завдяки дотриманню правил їх зберігання у спеціально відведеному приміщенні – геокамері. У планах адміністрації коледжу створити музей геодезичних приладів, який ми обов'язково відкриємо після війни. А поки що до послуг студентів понаднормово працює електронний тахіометр, за допомогою якого виконуються геодезичні роботи на земельних ділянках, а також здійснюється геодезична зйомка та розбивочні роботи. Кабінет курсового та дипломного проєктування. У ньому проводяться роботи з креслення та розрахунки. У допомогу здобувачам освіти представлений широкий спектр наочного матеріалу. Послуг здобувачів освіти освітньої програми «Будівництво та експлуатація будівель і споруд», кабінети будівельного матеріалознавства, лабораторія та машинна зала, а також 6 комп'ютерних класів коледжу, у тому числі лабораторія інформатики і комп'ютерної техніки. Це простір формування професійної компетентності майбутніх фахівців на основі прикладного програмного забезпечення, професійно орієнтованих задач, нестандартних рішень віртуозів будівельної справи.
Саме під час повітряних тривог та підвищеного рівня небезпеки ми зі здобувачами освіти маємо змогу працювати в комп'ютерних лабораторіях, які теж оснащені інтернетом, забезпечені програмними продуктами. Заняття в укритті дає змогу безперервно продовжувати освітній процес.
В базі коледжу діє клуб професійної майстерності. Це можливість для майбутніх будівельників здобути практичний досвід. І цією можливістю вони залюбки користуються. А коледж, у свою чергу, постійно працює над покращенням матеріальної бази. Хочеться звернути увагу, що руками здобувачів освіти даної спеціальності і був свого часу побудований перехід між навчальними корпусами.
Освітня програма «Будівництво та експлуатація будівель і споруд» передбачає набуття практичних компетентностей завдяки закріпленню отриманих теоретичних знань на практиці. Практика навчальна в майстернях коледжу під керівництвом досвідчених майстрів виробничого навчання – це спеціалізовані цехи та навчальні аудиторії, де студенти отримують навички мулярних робіт, вчаться правильно класти цеглу та будувати міцні стіни, штукатурних робіт, створюють ідеально рівні поверхні та декоративні покриття, столярно-теслярських робіт, працюють з деревиною та виготовляють вироби з неї за допомогою ручного та механізованого інструменту. Практика навчальна з геодезії та розбивочних робіт є продовженням теоретичного курсу в польових умовах, що передбачає закріплення і поглиблення знань, отриманих студентами під час вивчення теоретичного курсу, набуття практичних навичок роботи з геодезичними приладами та інструментами, оволодіння технікою виконання на місцевості теодолітного знімання, нівелювання місцевості, розв'язання геодезичних задач, ознайомлення з організацією польових робіт. Практика виробнича передує початку виконання здобувачами освіти дипломного проєкту і проходить на провідних регіональних підприємствах галузі. Майбутні фахові молодші бакалаври будівництва та цивільної інженерії отримують безцінний практичний досвід з напрямків планування, проєктування, виконання, організації контролю на сучасних будівельних об'єктах в галузі будівництва. Протягом навчання здобувачі освіти за власним бажанням та з дотриманням безпечних умов праці долучаються і до проведення будівельних та ремонтних робіт в укритті закладу.
До послуг здобувачів освіти студентські гуртожитки, потреба у яких забезпечена на 100%. У них є всі умови для комфортного проживання.
Корпус облаштований ось таким підйомником, який має кнопку виклику, що забезпечує безперешкодний доступ здобувачів освіти та інших осіб з особливими потребами до будівлі. Інші корпуси облаштовані пандусами. Користуючись нагодою, що ми знаходимося на подвір'ї, можемо бачити спортивний майданчик, який доповнює спортивну залу, наявні тренажерні зали і зали для проведення занять певних спортивних секцій. Нашим здобувачам освіти є чим зайнятися в навчальному закладі в позаурочний час.
Студентське життя в коледжі привабливе та різноманітне. Здобувачі освіти мають можливість займатися у вокальній студії «Елегія», клубі вокально-інструментальної гри, фітнесу та хореографії, спортивних секціях, клубах англійської та німецької мови «Лінгвакет», розмовному дискусійному клубі «Погляд».
Коледж має актову залу на 400 посадочних місць. За вагомий внесок у розвиток вітчизняної освіти, впровадження інноваційних технологій в освітній процес, значні успіхи в підготовці висококваліфікованих фахівців колектив коледжу нагороджено грамотою Верховної Ради України та медаллю за заслуги перед українським народом. Авторитет класичного фахового коледжу Сумського державного університету зростає з кожним роком. І в часи, коли система освіти в державі проходить процес трансформації та випробувань, коледж і його колектив стоїть на порозі змін, реформування, пошуку та звершень, у тому числі і за освітньою програмою «Будівництво та експлуатація будівель і споруд». Дякуємо за увагу! До зустрічі у класичному коледжі Сумського державного університету!